Ну, отримую відповідь від начальника Чопського прикордонного загону. От і з'явилося в мене натхнення познімати відео. Ну, відповідь це, звичайно, не відповідь. Відповідь то є, а відповіді на поставлені питання і не є. До речі, будь-який документ повинен мати певні реквізити. Один з них – це дата відпрацювання документу. На жаль, чогось його тут немає. По суті відповіді. Хм. Щодо пропускних операцій часу я й не отримав. Нормативну базу я і без вас, напевне, не гірше знаю. Зараз біля пункту пропуска. М-м, довжина пункту пропуска десь вісімдесят метрів і там кілька метрів <clears throat> до лінії державного кордону. Е- закон про державний кордон, вірніше, зміни до цього закону в частині перенесення лінії інженерно-технічних споруд на відстань тридцять-п'ятдесят метрів від лінії державного кордону був прийнятий Верховною Радою ще двадцять дев'ятого десятого дві тисячі дев'ятнадцятого року. А тому будь-які інженерні споруди можуть бути на відстані не більше, не ближче, вірніше, не далі, як п'ятдесят метрів від державного кордону. От зараз проїдемося, подивимося, де у нас знаходяться оці інженерно-технічні споруди. Так, зараз сто дев'яносто вісім. О, розберемось пізніше. До речі, це є М З П, малозамітна перешкода, і вона не повинна таким чином бути використана. Вона повинна використовуватися приховано, тоді вона буде використовуватися ефективно. А так, два чоловічка з пилками, ножівками, звичайно, під'їжджають чи підходять, пиляють, кидають зверху коврик шириною півтора метра і спокійно через цю річ переходять. Так. Ну, отут вона закінчується.
І далі лінія інженерно-технічних споруд йде вздовж кордону. Дивимося, що у нас на одометрі є. Ну, є ось так. Разом з тим, Верховною Радою в дві тисячі двадцять третьому році, дві тисячі двадцять четвертого лютого, внесено зміни також до державного кордону, до закону, якими передбачено отримання дозволу від керівника органу охорони державного кордону на проживання, перебування в прикордонній смузі і таке інше. Щось дивне у товариша Вітровчака відношення до виконання законів. В частині своїх обов'язків перенести оцю лінію І Т С він не поспішає. Зато дуже швидко змушує виконувати, сказав би навіть більше, нікчемну норму щодо проживання в населених пунктах. Тому що населені пункти не ходять в прикордонну смугу. Ось так. То нагадує старенький анекдот. Хлопчик, який підглядає за сексом тата і мама, каже: то що, ці люди мені забороняють в носі ковирятися? Ага, так я побіг, аж падаю, брати від вас дозвіл на проживання у Великому Березному. Можете притягувати мене до адміністративної відповідальності, і ми влаштуємо показове оскарження в суді таких постанов. Щодо законності діяльності, товариш Вітровчак тут мені розказує. Запевняю вас, що персонал дев'яносто четвертого прикордонного загону під час охорони державного кордону діє виключно у межах наданих йому повноважень. Хо-хо. Мав я зустріч з одним, з одним з офіцером, що входить у ваше підпорядкування. Е, то пацай Богдан. Ну, такої зневаги, такої хамовитості я ще не зустрічав. Ніхто в мене не, не стверджує, що знає, де я живу, де я працюю. Так приховано погрожуючи мені. Ой, громадяни-прикордонники, ви що? Від землі відірвалися? Чи спина вас е- свербить? То не крила ростуть. Ви просто не милися давно. Повірте, суспільство вас помиє, відпрасує і зробить все, що потрібно. На сьогодні досить. Це навіть не вступ. Це початок вступу. Далі буде цікавіше. Честь маю.